Доброго дня, друзі! Показую вам, так як обіцяв, басейн, акваріум, хто як назве, із полікарбоната, який в мене зроблено в підвальному приміщенні. Це перший басейн, робився сам. Як бачите, даний басейн знаходиться на дверях. Все зроблено із підручного матеріалу. Тут знизу ми також в подальшому я планую ще один басейн такий же, може менший. І зверху на полці буде, на цьому стелажі буде три басейни таких. Ну що я вам скажу, є бочина, так як все роблю перший раз. І ніколи даного я не робив, ні скручував, нічого. З полікарбонатом ніколи не працював. Коли ви міряєте розміри, тут у мене розмір 58 на 176, длина 176, ширина 58 см. Коли ви міряєте розміри, беріть з одної і з іншої сторони по сантиметру, навіть по півтора менше, так як згинається полікарбонат і виходить, що він не влазить у вашу нішу. Як бачите, тут планка, доска, і для того, щоб утримувалося воно все всередині. Знизу тут води на даний час 17 см налито, вже потихеньку укриття будемо робити. Во. І потім слив. Ну, далі розкажу, що я придумав, який буде слив води, переміна, обмін водою та фільтрація яка. Як бачите, світла нема, буде світло. Так як треба світло, поставимо регулятор на світло, бо це підвальне приміщення, щоб днем світло горіло, а вночі воно автоматично вимикалося. Весь підвал знімати не буду, в мене хлам. Не хочу. Потім заснімемо. На лівій стіні отут от буде також басейни зроблені. Планую в подальшому, якщо все добре і воно піде, то буде, я думаю, нормально. Так, щодо чи протіка, чи не протіка. Жодної краплі.
Немає. Даний басейн стоїть уже третю добу. Ніде ні капельки нема. Зверху накрию теж з полікарбонату кришкою, для того, щоб вода не остивала, було менше випарування води. Во. І це буде дуже добре. Швидше вода буде нагріватися і довше остивати. От якщо будуть якісь питання з даного поводу, чи по даному, як його крутити, я думаю, багато відео є в інтернеті. Я сам подивився в інтернеті, сложив конвертиком, зав'язав на стяжечки, стягнув, не розрахував, бачите, чуть-чуть у нас є на 2 см вище, ну нічого страшного, я думаю, нема, для першого разу воно взагалі піде. Так що отак от. Так що, друзі, чекаємо на перемогу. І бізнес під час війни, я думаю, що це майбутнє.